Усім привіт! І сьогодні на каналі виходить нове відео, де я вам розповім про гравців, які є дирижерами своїх команд. Після завершення ЧС ми повертаємось до клубних чемпіонатів. Let's go! Тобто, в сьогоднішньому відео я вам розповім про гравців, які є двигуном своїх команд. Наприклад, якось Степаненко у донецькому Шахтарі, або Рамос був у мадридському Реалі раніше. Тобто, зараз будуть такі випадки. Антуан Грізман – незмінний гравець для мадридського Атлетіка в цьому сезоні. Атлетіко повністю викупив Антуана Грізмана ще в цьому літку, тому Грізман є основним гравцем Атлетіко. Йому 31 рік. В цьому сезоні Антуан провів 20 ігор в складі матрасників, забив 6 голів та дав 4 асисти. Антуан Грізман додав у відборі та загалом у захисті. В середньому робить 2 ключових паси, 1 відбор та 1 перехоплення в середньому за гру. Тому Антуан Грізман є дуже важливим гравцем для цього мадридського Атлетіко. Чи можливо уявити мадридський Реал без Луки Модрича, лідера та двигуном мадридського Реалу? 37-річний хорват, який виграв бронзу на цьому чемпіонаті світу. В цьому сезоні за Реал провів 17 ігор, забив 5 м'ячів та дав 2 асисти. В середньому робить 2 ключові передачі за гру, 1 відбор та 1 перехоплення. Дуже непогана статистика, як для 37-річного півзахисника. Усман Дембеле – лідер та двигун каталонської Барселони. Коли прийшов до команди Хаві, Усман Дембеле почав грати в основному складі, роздавати асисти та сам нерідко забиває голи. Дембеле 25 років, в цьому сезоні провів 20 ігор, забив 5 м'ячів та віддав 7 асистів. 5 плюс 7 – це 12 в 20 матчах за каталонський клуб в цьому сезоні. Непогано. Робить один відбор та одне перехоплення в середньому за гру та віддає в середньому дві ключові передачі. Тобто Дембеле дуже прибавив після приходу на чол каталонської Барселони Хаві Ернандеса. Бруно Фернандеш – мотор, двигун та лідер Манчестер Юнайтед. 28-річний португалець в цьому сезоні провів 19 ігор во всіх турнірах, забив 3 м'ячі, віддав 2 асисти, додав у захисті, в середньому робить 2 відбори та одне перехоплення за гру та має 3 ключові передачі в середньому за гру. Він забиває дуже важливі м'ячі, як, наприклад, ось цей м'яч у ворота Тоттенхема. Та загалом Бруно Фернандеш починає атаки, гарно їх завершує та роздає дуже красиві асисти. Після того, як Кріштіану Рональдо покинув команду, я думаю, що Бруно Фернандеш буде справжнім лідером і не буде боятись того, що Роналду може забрати в нього пенальті чи штрафний удар.
Мабуть, головний провокатор цього чемпіонату світу Леандро Паредес, 28-річний аргентинець, який цього літа перебрався до туринського Ювентусу, провів 13 ігор, віддав один асист, в середньому робить один відбор та одне перехоплення. В цьому Ювентусі, де опорна зона, чесно кажучи, дуже страждає від кадрових проблем, Леандро Паредес виглядає зіркою опорної ланки туринського клубу, на відміну від Адріана Рабьо, який не завжди стабільно грає. А от молодий Фагіолі тільки-тільки набирається досвіду. А ось Паредес – справжня зірка туринського Ювентусу, який буде рухати туринців уперед. Улітком, а даже, мабуть, взимку, всі топ-клуби, всі гранди захотять підписати Енсо Фернандеса із Бенфіки, якому 21 рік, і він просто робить гру у Лісабоні. 18 ігор, 1 гол та 4 асисти, в середньому 2 відбори та 1 перехоплення за гру та в середньому 2 ключові передачі. Ось такий ось box-to-box, який може і в атаку піти та забити чи віддати, та в захисті відібрати та перехватити м'яч. Він дуже добре виступив на чемпіонаті світу. Він, правда ж, не забив пенальті у ворота Нідерландів, але всі пам'ятаємо його красивий гол у ворота національної збірної Мексики. Бенфіка хоче за Енсо Фернандеса вже не менше, аніж за 120 мільйонів євро. Справжній молода зірка футболу. Якщо про Енсо Фернандеса ми почали взнавати тільки на початку цього сезону, про Марко Верратті знають всі давно. Це лідер, двигун та, мабуть, один з найкращих опорних півзахисників в усьому світі, тому що так, як робить перехвати та відбирає м'яч, стелиться в підкатах, Марко Верратті вміють, мабуть, тільки такі гравці, як Каземіро та ще вищого левелу. 30 років, 19 ігор, 1 асист в цьому сезоні від Марко Верратті. В середньому робить 3 відбори та одне перехоплення італієць в складі Пари Сен-Жермен. На чемпіонат світу Марко Верратті не поїхав, так як збірна Італії не попала на ЧС. Цей хлопчина спочатку був незамітним придбанням Пари Сен-Жермен цього літка, але по хіду сезону Вітінья став ключовим гравцем, один із моторів наряду із Марко Верратті в Пари Сен-Жермені. Вітінья, португалець, якому 22 роки, зіграв він 19 ігор, результативними балами в цьому сезоні Вітінья не відзначався, але в середньому робить 2 відбори та один перехват в середньому за гру. Вітінья виходить на новий рівень, і я гадаю, що Пари Сен-Жермен зробив правильний хід, підписавши Вітінью, який прийшов літком 22-го року із португальського Порту.
Кевін Де Брюйне, бельгієць, який вже дуже багато років виступає в складі Манчестер Сіті, є лідером своєї команди та двигуном. 31 рік, невдалий чемпіонат світу, правда, щось для Де Брюйне та всієї національної збірної Бельгії. Але у Ман-Сіті Де Брюйне завжди грав на якомусь топовому та космічному рівні. 18 ігор, 12 асистів та 3 забитих м'ячі від Кевіна Де Брюйне та в середньому 3 ключові передачі на гру в середньому. Останній гравець в цьому відео Сандро Тоналія із Мілану, мабуть, новий Дженнаро Гаттузо для вболівальників Росанері. Італієць, якому 22 роки, в цьому сезоні Сандро провів 19 ігор, забив один м'яч та віддав 4 асисти. В середньому робить 2 відбори та одне перехоплення за гру та 2 ключові передачі. Сандро Тоналі дуже на космічному рівні провів минулий сезон та Мілан виграв Скудетто. На цьому я закінчую, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, на мій Instagram та на мій телеграм-канал. Ссылка буде у шапці профілю або в закріпленому коментарі. Слава Україні! На все добре, любіть футбол, до побачення.